Вітаю, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. У цьому відео ми поговоримо про дуже цікаве маркетингове дослідження, проведене маркетинговою групою Котлера, яке називається Marketing through difficult times. Українською це можна перекласти як «маркетинг у важкі часи». Для тих, хто не знає, хто такий Філіп Котлер, Філіп Котлер – це маркетинговий експерт світового рівня. Провідні університети, бізнес-школи, маркетологи та медіа у всьому світі вважають Котлера батьком сучасного маркетингу. Я особисто був під дуже сильним враженням, коли прочитав його книги. Моя улюблена книга Котлера – це «Основи маркетингу». Але всі його книги – шедеври, вони читаються дуже легко, і я б рекомендував будь-якій людині, яка цікавиться маркетингом, починати свій шлях саме з книг Філіпа Котлера. Основною метою цього дослідження було визначити, які дії у сфері маркетингу допомогли компаніям вирости під час світової фінансово-економічної кризи дві тисячі восьмого року. Звісно, багато людей скажуть, що не можна порівнювати кризу дві тисячі восьмого року з війною в Україні, і будуть абсолютно праві, але в обох випадках це сильний економічний спад. Тому дозвольте мені швидко нагадати масштаб тієї катастрофи, яка тоді нахлинула на світову економіку. дві цілих вісім десятих трильйона доларів світової фондової вартості зникло лише за один тиждень. Нагадую, що ринкова капіталізація біткоїна на момент, коли я роблю це відео, сягає трохи більше двох трильйонів доларів. Тобто лише за перший тиждень цієї фінансової кризи удар по світовій економіці був більший, ніж вся сьогоднішня ринкова капіталізація біткоїна. Світова торгівля впала швидше, ніж під час Великої депресії. Між кінцем дві тисячі восьмого та початком дві тисячі дев'ятого року обсяги міжнародної торгівлі скоротилися більш ніж на п'ятнадцять відсотків лише за дев'ять місяців, навіть швидше, ніж у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Понад дев'ятнадцять трильйонів доларів статків американських домогосподарств було знищено. Вартість житла, пенсій та інвестицій обвалилася, стерши майже чверть сукупного добробуту американців до дві тисячі дев'ятого року. дев'ятнадцять трильйонів – це більше, ніж сукупне В В П усіх країн Євросоюзу станом на дві тисячі сьомий рік. Маркетинговою групою Котлера було опитано сто дев'яносто сі ем о. сі ем о – це Chief Marketing Officer, тобто людей, які відповідають у компанії за маркетинг або маркетингових директорів. Опитування охопило компанії зі списку Fortune тисяча. Це рейтинг тисячі найбільших компаній США за версією журналу Fortune. Усі компанії, які брали участь в опитуванні, були поділені на дві категорії. Ті, у яких темпи зростання продажів перевищували середній показник у галузі, віднесли до високоефективних, а ті, у кого цей показник дорівнював або був менший за середній у галузі, до низькоефективних.
У результаті цього дослідження було виявлено суттєві розбіжності між підходами до маркетингу серед низько- та високоефективних компаній. Насамперед, Котлер виділяє два ключові фактори, які з його точки зору допомогли компаніям вирости під час економічного спаду дві тисячі восьмого року. Перший фактор – це висока відданість маркетингу. На відміну від низькоефективних компаній, високоефективні не лише не зменшили, а й навіть збільшили свої витрати на маркетинг. За результатами дослідження, одним із основних напрямів маркетингу високоефективних компаній були управління брендом, канали збуту, розробка нових продуктів та комунікація з клієнтами. Простими словами, високоефективні фірми ставилися до маркетингу як до стратегічної інвестиції, а не зайвої витрати, яку треба скоротити. Другий ключовий фактор – це сильна маркетингова культура. У високоефективних компаній маркетинг – це не просто відділ реклами, а ціла культура, яка, за словами Котлера, повністю пронизує компанію на всіх її рівнях. Топ-менеджери з маркетингу сидять за одним столом із генеральним директором, фінансистами й операційним відділом. Тобто маркетинг інтегрований у стратегічне планування компанії. Якщо ви дивитесь це відео, то у вас вже дуже висока відданість маркетингу. Але, як показує моя практика, слабка маркетингова культура – ось головна проблема більшості українських компаній. Особисто я розробив простий, але ефективний план із п'яти кроків, як ваша компанія може зростати під час війни. Крок номер один – це теоретичний мінімум для керівництва. Дуже часто я бачу, як власники українських компаній майже або взагалі не беруть участь у маркетинговому процесі. Зрозумійте просту річ, про яку сильну маркетингову культуру може йти мова, якщо власник бізнесу не розбирається у таких елементарних базових маркетингових поняттях, як сегментація або аватар клієнта. Якщо ви вважаєте, що маркетинг можна делегувати відділу реклами, то вітаю, ви якраз і є прикладом низькоефективної компанії з дослідження Котлера. Сподіваюсь, це відео трошки приведе вас до тями. На екрані зараз ви бачите п'ять книг про маркетинг і рекламу, які ідеально підійдуть новачкам. Я буду з вами відвертим, ці п'ять книжок можна прочитати за три дні. За три дні ви можете перетворитися з абсолютного чайника на людину, яка досить непогано розбирається у темі. Крок номер два – це сегментація. Компанії, які намагаються продати все всім, приречені на провал. Для того, щоб ваша компанія зростала під час війни, вам спочатку треба поділити ваш ринок на сегменти, а потім сфокусуватися лише на тих сегментах, які є найбільш перспективними під час війни, і повністю відмовитися від ідеї продавати все всім.
Фокус – ось ключ до успіху. Можете подивитися ось це відео на моєму YouTube каналі, де я більш детально про це розповідаю. Хочу додати одну важливу деталь. У дослідженні Котлера він приділяє особливу увагу високоефективним компаніям, які зосереджувалися на тих сегментах ринку, де їхні продукти або послуги допомагали скоротити витрати їхнім ідеальним клієнтам. Адже це було особливо актуально під час фінансово-економічної кризи дві тисячі восьмого року. Ну давайте наведу приклад. Якщо ви, наприклад, компанія електриків, то фокусуватися на маркетингу красивої лед підсвітки для приватних будинків або квартир під час війни – це дурна ідея. Такий сегмент не є перспективним. А ось допомагати бізнесам скоротити їхні витрати на електроенергію за рахунок переходу на лед освітлення – це якраз і є прикладом перспективного сегменту під час війни. Третій крок – вам треба створити аватар ідеального клієнта. Кожен працівник вашої компанії повинен мати чітке розуміння, хто ваш ідеальний клієнт. Найбільшу роль тут, звісно, відіграють ваші менеджери продажів. Саме вони сидять в окопах маркетингової війни і безпосередньо беруть участь на полі бою. Кожна людина, яка регулярно контактує з вашими клієнтами, повинна мати роздрукований листок а чотири з аватаром вашого ідеального клієнта. Будь-яка інформація щодо ваших ідеальних клієнтів повинна миттєво комунікуватися на всіх рівнях вашої компанії. Відділ реклами повинен бути у тісному зв'язку з менеджерами продажів. Це і є та сама сильна маркетингова культура, про яку казав Філіп Котлер. На моєму YouTube каналі скоро вийде відео про те, як створити аватар ідеального клієнта, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Четвертий крок – це маркетингове дослідження. Філіп Котлер приділяє цьому особливу увагу, адже без маркетингового дослідження будь-яка компанія автоматично стає сліпою, німою, глухою і в буквальному сенсі абсолютно приреченою на провал. Неважливо, який маркетинговий канал ви оберете для свого просування – рекламу в Google, рекламу в соцмережах, офлайн-рекламу, партнерські вебінари, якісь інші канали – все це не буде працювати без ретельно проведеного маркетингового дослідження. На жаль, я як маркетолог дуже часто бачу компанії, які вже десять, двадцять, тридцять років на ринку, але при цьому вони ще жодного разу не досліджували свій ринок. Якщо ви маленька компанія з чотирма-двадцятьма найманими працівниками, то триста доларів вам буде більш ніж достатньо для того, щоб провести якісне маркетингове дослідження вашого ринку. І останній крок номер п'ять. На основі тих даних, які ви отримуєте з маркетингового дослідження, розробіть комплексну маркетингову стратегію, яка включатиме не лише рекламу, але й інші методи пошуку нових клієнтів. Для цього я рекомендую залучити не лише відділ реклами, а абсолютно всіх членів вашої команди.
Ви будете дуже приємно здивовані, коли побачите, наскільки багато цікавих і крутих маркетингових ідей може прийти від людей, які працюють у вашій компанії, але при цьому не мають жодного відношення до маркетингу або реклами. Це і є сильний рівень маркетингової культури високоефективних компаній, у яких маркетинг у буквальному сенсі пронизує компанію на всіх її рівнях. Друзі, навіть під час війни ваш бізнес може не просто виживати, а зростати. Це довело дослідження Філіпа Котлера. І сьогодні це актуально для нас як ніколи. Інвестуйте в маркетинг розумно, створюйте сильну маркетингову культуру та пройдіть мої п'ять кроків від теоретичного мінімуму для керівництва до комплексної маркетингової стратегії разом із командою. Якщо зробите це, ваш бізнес вийде з війни сильнішим. Дякую за перегляд цього відео. До побачення!